У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році вздовж берега річки Лопань збудували ряд кам'яних будинків за проектами академіка архітектури Олексія Михайловича Бекетова. Серед цих будівель був спеціально збудований павільйон для панорами Голгофа. Отже, в тисяча дев'ятсот восьмому році в Харкові відкривається незвичний атракціон, що з'явився спочатку в Києві в тисяча дев'ятсот другому, а потім гастролював ще й в Одесі – панорама Голгофа. Це було ніщо інше, як панорамне полотно величезних розмірів завдовжки дев'яносто чотири і завширшки тринадцять метрів, що зображало Єрусалим та його околиці під час страти Ісуса Христа. Полотно було виконано віденськими художниками Карлом Форшем та Йозефом Крігером і було авторським поло-, повтором аналогічного полотна, що згорів у Відні у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Цікаво те, що художники виконали понад сорок повторів цієї картини для різних міст. У Харкові полотно провело найбільше гастрольного часу, воно експортувало, експонатувалося тут шість років. У тисяча